Розкажи про себе.
Всім привіт! Мене звати Павло Новіков, я з Харкова, цікавлюсь економікою, займаюсь підприємницькою діяльністю, продаю книжки, інтегрую сі ар ем-системи і взагалі працюю з інтернет-магазинами.
Які твої перші враження від курсу?
Якщо відповідати коротко, дуже позитивні. Мені подобається, що тут нестандартні рішення під час навчального процесу. Михайло – це наш головний економіст України. Він тут нас навчає бази економіки, як жити взагалі життя. Використовує е, дуже цікаві моменти, коли там дає золоті монети, зважити та поміряти купюри і відкриває нові знання з точки зору просто практики, що реальні гроші відрізняються від валюти і тим, чим ми користуємося взагалі в житті. І це дуже дивує, коли ти дізнаєшся, що золота монета може бути більш зручною, ніж звичайна бумажна. І ще дуже подобається в навчанні, що у нас є дебати. Я приймав е, участь один раз протягом курсу, а у житті взагалі це мій другий раз. Тут зовсім інший підхід, ніж в інших місцях. А саме я був в Київській школі економіці на дебатах. Тут дуже сильний суддя, дуже сильні питання від інших учасників. І взагалі цей процес запалює і дивує, що ти можеш вигадувати якісь фішки і, не готуючись, дуже жваво приймати участь та різко, швидко відповідати на питання, які могли би в звичайному житті поставити тебе просто в глухий кут.